Крокуючи Берліном, можна навіть не здогадуватись, що перебуваєш на місці якогось відомого актора. Тим більше, що голлівудські та європейські кіношники особливо полюбляють зупинки місцевого транспорту. Тут сиділа володарка Оскару Джоді Фостер, яка зіграла головну роль у фільмі «Ілюзія польоту». Перші десять хвилин фільму знімали в Німеччині. Тут можна побачити детальні плани берлінської підземки, де героїня чекає на потяг на знаменитій станції Олександр-Плац. Також чимало кадрів цього метро можна зустріти у таких бойовиках, як «Хітмен» та «Невідомий», де героя Ліама Нісона переслідують кілери. А це Хауптбанхоф Берлін, або головний вокзал німецької столиці, звідки вийшов Мет Деймон, головний герой шпигунського фільму про Джейсона Борна. У деяких епізодах серії фільмів про невловимого агента Борна можна також побачити як загальні плани німецької столиці, так і міський транспорт, який герой Мета Деймона використовує, рятуючись від переслідування. Зараз ми під'їхали до міжнародного конгрес-холу в Берліні, який став знімальним майданчиком для ще одного знаменитого блокбастеру «Перший месник. Протистояння». Цей об'єкт збудували ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, але його футуристичний дизайн настільки випередив час, що конгрес-центр й досі привертає увагу не тільки організаторів виставок, але й кінорежисерів. Впізнаєте місця? Саме тут зловмисника переслідував Капітан Америка. Багато ж тоді довелось побігати героям навкруги центру. А в підземній парковці біля конгрес-центру взагалі знімали чимало фільмів. Це той же «Перший месник», Джейсон Борн та навіть «Голодні ігри». Також у Берліні знімали багато відомих фільмів, в яких сюжет розгортається під час або після Другої світової війни. Ось, наприклад, «Операція Валькірія» із Томом Крузом. Або знаменитий фільм Квентіна Тарантіно «Безславні виродки» з Бредом Пітом. А працюючи над картиною «Міст шпигунів» з Томом Генксом у головній ролі, знімав тут і сам Стівен Спілберг.
Обмін обов'язково має відбутися.
Ні. Отже, якщо вдасться відвідати Берлін, пам'ятайте, тут можна відчути себе будь-ким – від розвідника до супергероя.